Друзі, всім привіт! Компанія URSA Group на зв'язку. Міцні причепи у місті Запоріжжя. Зараз зробимо невеликий огляд нашої нової бюджетної лінійки. Е, Причіп має габарити кузова чистими всередині. Довжина причіпа тисяча дев'ятсот сімдесят міліметрів, тисяча двісті міліметрів ширина, чотириста міліметрів висота борту. Товщина бортів один і п'ять міліметрів. На даній моделі борта глухі передні, задній відкидний на швидкоз'ємних петлях посилених. Підлога причіпа виготовлена із вологостійкої бакелітової фанери дев'ять і п'ять міліметрів. Рама причіпа посилена і в той час легка. Виготовлена із швелеру три міліметри товщиною для витривалості від продольних навантажень. Причіп має самосвальну конструкцію, ходова частина вся німецька, зчіпний пристрій Алкокобер на сімсот п'ятдесят кілограм. Вісь іде, як на всіх наших причіпах, на тисячу двісті п'ятдесят кілограм, розболтовка чотири на дев'яносто вісім, кнот, труба п'ятдесят на п'ятдесят, стінка чотири. Також відбійник ресори, посилені стрімянки і площадка ресори. Крила причіпа пластиковий кнот, дуже якісні, дуже витривалі, на металевих оцинкованих кронштейнах кріпляться. Також бризговики дуже якісні в базі. Колеса стандартні на даній моделі ер тринадцять сто п'ятдесят п'ять на сімдесят. Навантаження на покришку триста вісімдесят п'ять кілограм. За доплату чотириста гривень на сьогоднішній день можна поставити жигульовську покришку ер тринадцять сто сімдесят п'ять на сімдесят, чотириста дев'яносто кілограм навантаження на покришку. На даному причіпі встановлений тент полог, він називається. Це просто накидка. Він без каркасу абсолютно. Не всім клієнтам потрібен високий тент. Є малолітражні автомобілі, возять причіп. Тобто це, по суті, дачний варіант причіпу. Він облегчений, він має повну масу сто п'ятдесят три кілограма. Його дуже легко тягнути за собою. Дуже гарна аеродинаміка за рахунок, ну, пологого тенту.
І при, при цьому ну, багато об'єму корисного в кузові. Це, даний причіп можна е, зберігати у приміщенні у вертикальному положенні. Він ставиться руба на ребро на задній борт, е, і у нього легко загинається дишло під кузов. Тим, таким образом він дуже мало місця займає у приміщенні, якщо потрібно його зберігати у зимній період часу, наприклад. Повністю оцинкований, посилений, з німецькими комплектуючими. Телефонуйте, переходьте за посиланням під відео на наш сайт. Відправляємо поштою по всій Україні. Всім мирного неба!